Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Ми вже робили такий розклад, і він для вас знайомий. Буде три питання, що думає він про вас сьогодні. Друге, чи є між вами перешкоди? І третя карта, чи будете ви разом. У нас три колоди і три варіанти. Вибирайте варіант або колоду, яка вам подобається. Я зачекаю. В коментарях пишуть, що я дуже мало даю часу для вибору варіанту. Я буду старатися давати більше часу. Але якщо ви не встигаєте, то ставте просто на паузу і вибирайте. Просто не хочеться робити відео дуже довгим. Так, я думаю, що ви вже вибрали. Якщо ні, то просто поставте на паузу і вибирайте. А ми будемо дивитися перший варіант, хто вибрав. Так, що думає він про вас сьогодні? Чи є між вами перешкоди і чи будете ви разом? Так. Що думає він про вас сьогодні? Так, туз посохів. Ну, по-перше, він думає, що йому дуже повезло, зустрівши вас. Він хоче вас, він хоче бути з вами, у нього вже плани на ваше життя. Це взагалі енергетично сильна і класна карта, я вам хочу сказати. Він думає про вас все саме найкраще. Так, чи є між вами перешкоди? Сім пентаклей. Ця карта не говорить напряму про перешкоди, але над цими відносинами потрібно ще попрацювати. І у вас буде гарний результат. Якщо ви цього робити не будете, то це може зробити хтось інший. Запам'ятайте. Так, і чи будете ви разом? Закохані. От дивіться, навіть попередня карта вам про це сказала. Якщо ви працювати над відносинами будете, то у вас є всі шанси бути разом і збирати вершки своєї праці. Якщо ні, то він буде вибирати, розумієте? Перший варіант не тільки вам дав відповіді, але й дає пораду. На даний час у вас все класно, всі щасливі, всі задоволені, але якщо ви не будете працювати над відносинами, ну, наприклад, якщо ви знаходитесь на відстані і ви нічого не робите, щоб хоч якось підігріти ваші стосунки, або якщо є можливість приїхати хоча б на день до коханого, то завжди знайдеться та, яка буде це робити. Запам'ятайте, ваші відносини у ваших руках. Так, ми будемо переходити до другого варіанту. Перший варіант дуже цікавий, і прислухайтесь до карт, тому що вони дають поради гарні. Так, що думає він про вас сьогодні? Чи є між вами перешкоди? І чи будете ви разом? Так, що думає він про вас сьогодні? Так, дев'ятка пентаклей, класна карта. Зараз, мабуть, пік самих гарних думок про вас. Він вважає, що ви класна, що йому дуже добре з вами, він щасливий з вами, що ви для нього хранителька домашнього вогнища, він вже бачить вас матір'ю ваших спільних дітей, а можливо, вони вже є. Ну, в будь-якому випадку йому б цього дуже б хотілося. Так, чи є між вами перешкоди? Так, п'ятірка посохів. Ви знаєте, є. Якщо ви будете з ним змагатися, хто краще, повірте, ви не виграєте. Бувають такі жінки, що сваряться, скандалять, роблять скандали, бачать, що руйнують все на своєму шляху і не можуть зупинитися. Ви маєте зразу себе запитати, ви хочете бути щасливою чи правою? Якщо щасливою, то будьте мудрішою, запам'ятайте, все у ваших руках. Не сваріться з коханою людиною. Так, і чи будете ви разом? Четвірка мечів. Якщо ви будете з ним сваритися, то майбутнього у вас не буде. Запам'ятайте, тільки в ваших руках створюється ваша історія, і яка вона буде, тільки від вас залежить. Другий варіант зрозумілий. На сьогоднішній день у вас просто все чудово, але не забувайте, все має властивість мінятися. І в яку сторону буде мінятися, тільки від вас буде залежати. Будьте мудрішими, підігрівайте ваші відносини, працюйте над ними, адже стільки є самотніх людей, які із задоволенням займуть ваше місце. Пам'ятайте про це. Так, переходимо до третього варіанту. Зараз будемо дивитися.
Так. Що думає він про вас сьогодні? Чи є між вами перешкоди? І чи будете ви разом? Так. Що думає він про вас сьогодні? Так. Король посохів. Взагалі такі люди, посохи, вони люблять тільки себе. І люблять підкоряти людей, так як їм це потрібно. І якщо ви будете чинити опір, відносин не буде. Або, як він сказав, або ніяк. Отак. Так, чи є між вами перешкоди? Так, дев'ятка мечів. Не зачаровувати, щоб потім не розчаровуватися. Подумайте про це. Я вам хочу сказати, ви маєте відразу оцінити ситуацію. Якщо вам підходить ця людина і ви готові миритися з тим, що він на першому плані, а потім ви, то подумайте про це. І чи будете ви разом? Вісім посохів. Ви знаєте, так, ви будете разом, причому дуже скоро прийде звістка і все зміниться на краще. У третьому варіанті може бути декілька тлумачень розкладу. Ну, як, наприклад, так, ваша людина кохана зараз далеко від вас, і ви переживаєте, що він далеко, і погано спите із-за цього. А він думає не про вас зараз, а про те, як йому швидше додому приїхати до вас. Але ви отримаєте скоро звістку, він приїде і буде все класно, не переживайте. Або інша ситуація. Він зараз людина, яка думає тільки про себе, і ви переживаєте дуже сильно, ревнуєте його. А, наприклад, ви дізнаєтеся, що чекаєте малюка, і він змінить жорсткість на милість. Ви зрозуміли, скільки людей, стільки ситуацій. А я вам бажаю, щоб тільки в хорошу сторону програвалися ваші варіанти. Всім дякую за перегляд відео, за активність, за коментарі. Всім гарного дня!